Всем привет, с вами History, и сегодня будем играть в танки онлайн.
Всем привет.
І так, зараз я зайду до свого друга Діми на карту, і там будемо тащить. Я надеюсь. <laughs> Так, ми будемо грати кожен сам за себе, да?
Ага.
І так, в мене зараз цей огнемет і хорнет. Так.
А то він, ну ладно, хай буде. А у мене зараз молот і хорнет.
Ну, в нього, в принципі, лучше, бо в мене не така званка як для Молотова. Так, начинаем. Разминаем ручки и начинаем. Щось в мене дуже сильно довго грузиться. Що там, Діма?
Нічого.
Вбиваєш яке ти місце?
Я?
Да.
Я шосте.
Шосте? Мене тільки ще не зайшло.
Я бачу. Ти останній.
Та я поняв, що я остання. О, я бачу тебе. Ти ще не вбив, пацана.
Угу. Я тебе теж бачу.
І тебе вбили.
Мене вбили. Глючить.
Ну, трохи є.
Я тебе бачив. Окей. Я що? Я сьоме місце.
Да, я остання.
Молодець. Так держать.
Угу. Ну, конечно, ти зайшов раніше. Та чого ти не здихаєш, я не розумію.
Я не виноват. У когось стались проблеми з інтернетом.
В мене?
Так.
Блін, щось в мене глючить.
А я, дивись, зайди в настройки і виключ міп-мапінг.
Що виключить?
Міп-мапінг.
Що це таке?
Така штучка. Графіка, типу, побач.
Настройки? Що виключить?
Оце міп-мапінг.
А, я понял. Сохранить.
Я типу фану сказав. Зараз бачу, що буде жорстко.
Що?
Зараз буде жорстко.
Що таке?
Бачиш, як змінилось?
Мене глючить. А, ні, змінилось. Трошки.
Що це за реально мене карта? Да, не глючить уже. Але карта якась типу старіша, кажеться, стала.
Да-да, в мене то ж це воно таке і є.
А. Ладно,
Можеш ще виключити небо.
Та ладно, яка різниця.
О, я тебе бачу.
Да, я ще не вбив.
Ти ще не вбив, і я зараз того грома поб'ю.
Я його вб'ю.
Я.
Я тебе вб'ю.
Ти мене не вбив.
Це не я.
Мене вбили другі. Каже, окей, окей, я тебе теж буду вбивати.
Я тебе не вбивав, я просто тебе просто не я б сказав так і все.
А чого ти так боїшся?
В смысле боюсь? Ну, конечно, в тебе лучше цей. Та, блін, задовбали ці громи вже.
То купи собі.
Що купить?
Грома.
Ой, не грома, а грома? Мене не хватає грошей і не хватає званки.
Скільки в тебе?
У мене тільки 5.
5?
Да.
А чого тебе так мало?
Не знаю, бо я улучшував цього огнемета.
А в мене 540.
Ну, ти молодець. Кажеш, виключить небо, це буде лучше?
Буде небо виключить, воно не буде так глючить. Але без неба теж нормально грати.
Небо, де небо?
Міпмапінг включи, а небо виключи.
Чого?
Так буде лучше, мета.
Та ладно. О, чітко.
І бач, самий зліва нижній кутик і така кнопочка є.
Та я вже понял, я побачив. Блін, я хочу щось інше поміняти. Лучше.
Зараз я в настройках кое-что сделаю. От бач, там де
Ладно, друзья, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.